Були і поляки, були жиди, було дві польки і було дві жидівки. З нами ще вчили. Але різниці не було, ми ще однаково вчили. Приходив ксьондз на релігію, священник, то нас вчив, завжди була понеділок релігія і суботу. То жидівка виходила і йшла, і полька виходила і йшла. А поляк приходив, священник теж поляк приходив, хоч було дві польки, але поляк приїжджав з Семенівки. А було так, що і жидівка не виходила, слухала. Ніхто їй там не казав, що ти жидівка, що ти того в нас не було. І полька учителька була, полька Софія Клімашевська. Одна учителька вчила. А потім вчила третій і четвертий клас, а перший і другий приходила, друга була учителька. Ну, то ту другу вчительку, така була молоденька, ну так була, як ви, але трошечки вища була. То там щось вона хотіла, щоб по-польськи молитву. А потім хлопчик ще скінчила, вже прийшли канікули, ото вони її туди водили. Вивели її там на дорогу, то її покидали запортками. І другий раз вона вже не приїжджала, друга була прийшла.